Привіт, любі, дорогі, шановні скорпіони! Це ваші підказки від ангелів на березень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І що ж це таке? Підказки від ангелів на сім сфер життя. Перша сфера життя, за яку відповідає планета Сонце, і це ваша реалізація, що допоможе вам реалізовуватися, реалізовувати свої цілі у березні місяці. Підкажуть нам ангели. Друге, друга сфера життя – це ваша інтуїція, за яку відповідає місяць, планета місяць. І що допоможе вам у березні почути свою інтуїцію, узнаємо. Також третя сфера – це кохання, стосунки, планета Венера, яка відповідає за цю сферу життя. І ангели допоможуть, підкажуть, що ж вам допоможе налагодити стосунки і знайти своє кохання. Четверта сфера, за яку відповідає Марс, це сфера, що дає вам силу. І ми спитаємо ангелів, що буде давати вам сили у березні місяці. П'ята – це Юпітер. І планета Юпітер відповідає за успіх. Що допоможе вам досягати успіху у березні місяці. Шоста сфера, за яку відповідає Меркурій, це сфера а, про карму, які, що допоможе вам проходити кармічні уроки у березні місяці. І остання сьома сфера, за яку відповідає Сатурн, це те, що вас отрезвлятиме і заземлятиме. Давайте запитаємо у ангелів підказки на ці сфери для вас, дорогенькі скорпіони, на березень місяць. А поки я тусую колоду карт, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, даріть щедрість, діліться своєю щедрістю, і нехай ваша щедрість вертається вам примноженою у тисячу раз. І мені буде приємно. Дякую вам, дорогенькі. І так, перша сфера, за яку відповідає Сонце, це реалізація, що допоможе вам реалізовуватися в березні місяці. І це, а, як сказати, це коли ви будете позбуватися страхів і образ. В першу чергу, щоб ви почали реалізовуватися, так, знаєте, швидше, краще, вам треба позбутися образ. Вас серце поранене, у вас дуже багато образ. Ці образи можуть бути як і на партнера, так і на дітей, так і на батьків. І вам треба очистити своє серце, очистити себе, свої оці образи, всім все, як то кажуть, вибачити, простити, йти далі. Не тягнути оцей тягар образ на на собі, і вам це забирає дуже багато енергії, і у вас не стає енергії вже на то, що ви би хотіли, і ви не реалізовуєтеся, ви не чуєте своєї душі, ви не знаєте, чим вам займатися, ви не можете відкрити ще якісь свої додаткові таланти, які би вам ще більше приносили реалізації, ну і успіху, і грошей. Тому, до речі, з чого почати, у мене є на YouTube-каналі, якщо полистати нижче, є відео з медитацією, яка якраз гармонізує оці стани, гармонізує і лікує енергополе людини від образ, від таких ем, переживань і тривог. Так що такі підказки від ангелів для вас. І друга сфера – інтуїція, за яку відповідає планета Місяць. Така тайна. І наша інтуїція – це такий тоненький голосок нашої душі, яку ми часто ігноруємо і отак спішимо, біжимо по житті і не чуємо оцю чудову пісню душі. Коли ми чуємо свою інтуїцію, вона нам дуже чітко підказує, що робити, який вибір правильно зробити. І так, що допоможе вам почути інтуїцію? І це рух вперед. І це також щось нове в ваше життя прийде, а така якась радість, яка вас буде надихати і так, можливо, і розслабляти, ви запалитеся тим, і ви почуєте оцей голос інтуїції, що буде вам говорити, так, це моє, я цього хочу, це якісь нові ідеї, новий рух. А щось таке нове прийде у ваше життя, яке буде вас надихати. Можливо, якась от просто інформація вам попадеться, і ви почуєте, от, власне, от цього, от зараз в мене вже пазл склався, ваша інтуїція відловить цю інформацію і вам підкаже, ось воно твоє. Так, і наступна сфера життя – це, за яку відповідає Венера, планета всього прекрасного. І подивимося, що допоможе вам в стосунках, в стосунках з собою в першу чергу. Дивіться, це прекрасно, тому що імператриця – це якраз ця, це енергія Венери, планети, яка за все відповідає за все прекрасне в нашому житті. Це також така структура, що вам допоможе в стосунках. Це в першу чергу наповнити себе. Тут про себе, про любов до себе. Чи ви себе любите, чи ви справді знаєте, чого ви хочете, як себе наповнити. Тут про те, щоб наповнити в першу чергу себе, щоб ви були повністю розквітла, як от імператриця, всім задоволена, отримувати задоволення від життя зараз. Залишити всі образи, всі негаразди, все в минулому і займатися собою. Можливо, вже пора піти в спортзал чи почати бігати, займатися собою, наповнювати себе енергією, радістю і щастям. Кожен з вас хай подумає, що вас наповнює радістю, що вам дає енергію, те собі і робіть. Так, четверта. Четверта сфера життя, за яку відповідає Марс. В чому ваша сила? Подивимося, в чому ваша сила. І так, ваша сила в ясності і в інформації. І це коли у вас дуже багато енергії, о, дійсно, ви себе наповните, ви будете сильні і ви зможете обробляти багато інформації, яка буде до вас надходити, і аналізувати, структуризувати, тому що вам треба буде багато, робити багато виборів. І якщо ви не будете наповнені, не будете мати енергії робити все, що вам треба, ви будете просто зливати свою енергію і розпилятися. І тут про ясність, ясність в тому, що вам зрозуміло, куди ви рухаєтеся. Тобто зробити чіткий вибір. У вас буде приходити багато всього, і вам треба буде робити багато виборів. І це така має бути структура. Має вам бути чітко, зрозуміло, розставляти, вміти пріоритети. Ангели хочуть вам підказати, що тримайтеся однієї лінії, не розпиляйтеся, тому що буває, що і то хочу, і то, і то, і там відщипну, і там, і там, і в результаті ви ніхто, і а, ви всюди, і якби і нікуди. Тобто ясність, чіткість, послідовність і не розпилятися. Ось така ваша, тоді у вас буде сила. Те, що буде вам надавати силу. Так, і п'ята сфера, за яку відповідає Юпітер, це сфера успіху. Що допоможе вам досягати успіху у березні, дорогенькі скорпіони? Так, дивіться, яка чудова енергія. Це енергія легкості, енергія радості, коли людина отака легенька, не з валізами, не з, з маленьким вузликом іде по житті, повній довірі до вищих сил. Пам'ятайте, дорогенькі, що ви під захистом вищих сил, більше довіри, без боротьби, без такої сильної напруги. Ідіть, довіряйте, ідіть у все нове, радійте життю. Отакі високі а, вібрації на такому позитиві ви будете досягати успіху. Але якщо ви будете йти в боротьбі, ви будете йти в таких настроях, то зараз я ще то дороблю і вже все, і така вся енергія в мінусі, така мінусова енергія не легкості, а важкості, боротьба, життя тяжке, і ви постійно такі змучені, виснажені, вам це буде віддаляти вас від успіху. Тому енергія такої світлого, і високих вібрацій, оптимізму, радості, коли ви і самі наповнені, і ще ділитеся. Чим більше ви ділитеся радістю, тим більше вам приходить радості, і успіх вам іде назустріч. Так, шоста. Шоста сфера, за яку відповідає планета Меркурій, це те, що допоможе вам проходити кармічні уроки життя. Подивимося на підказку. І це позбутися такого зависання. Людина підвішена і бездіяльна. А, ваші кармічні уроки також вам допоможе пройти. Тут підказки ангелів такі, що ем, от подивіться на ситуацію, яка вас тримає, ви прив'язані до чогось, така сильна прив'язка, подивіться на цю ситуацію під іншим кутом. А, підказують вам ангели. І ви думаєте, немає якогось виходу, я нічого не бачу, нічого робити не буду, хай буде все як, як є, хоч мене і не влаштовує, але я нічого робити не буду. Оця бездіяльність вас буде постійно кидати по колу сансари. Ви не пройдете в березні свій кармічний урок. І вам треба буде ем, зробити хоча б один маленький крок, щоб вийти із того кола сансари, зрозуміти, що вас а, так підвісило, яка залежність є, що вас підвішує. Можливо, це ще може бути якась ситуація, на яку ви чекаєте, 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 вона ніяк не вирішується. Але, можливо, ви щось і відкладаєте. Ця така карта також, що якісь відкладені справи, от так іде зараз такий потік інформації, що відкладені ваші справи, вони вас підвішують і ви не просуваєтеся вперед, скоріше за все, що отак відкладений мішок справ, вагон справ, які ви відкладаєте на завтра, на потім, вони не дають вам результату і нема отакого проходження вперед. Тому перегляньте справи, які а, ви відкладали, і зараз станьте і починайте їх робити. Ангели підказують вам, щоб ви це все подивилися, переглянули, і це дасть вам рух, великий потенціал руху вперед, пройти оці кармічні такі залежності якісь, які ви собі, можливо, самі придумали. Ой, я не буду це робити, тому що там, а що ті скажуть, а що ті, та ладно, не буду, тому що там хтось мені щось скаже. Це також просто такі установки, які, за якими ви собі ховаєтеся. Можливо, ви хотіли там схуднути, щось робити, але та ладно, з понеділка, ну, з понеділка не вдалося, то далі. Отак ви це все відкладаєте, чи хотіли піти кудись вчитися, щось робити, записатися в спортзал, піти з подругами кудись, і все відкладаєте, відкладаєте, такий відкладений великий ящик, великий вагон, який вас не пускає далі.
Так, і сьома, сьома сфера вашого життя, яка, за яку відповідає чудова планета Сатурн, це те, що буде вас отрезвляти і заземляти. І це така, треба буде проявляти таку хитрість, гнучкість, і вона вас буде заземляти. Це також, коли ви так нібито жартома йдете по житті, але це коли плюс. Але якщо ви будете скочувати в мінус, і ця хитрість буде виливатися в якусь таку, знаєте, як уже не хитрість, а таку підлість, тоді а, вас це не буде заземляти, вас це не буде отрезвляти, вас це буде гнітити дуже-дуже. А, тому постарайтеся по оцих енергіях а, бути, от, власне, чесними самі з собою. Постарайтеся почути себе. Не обкрадайте самі себе. Знаєте, такий ще є вислів, ангели кажуть, що не обкрадайте самі себе. Думайте, чи це ваші думки, чи це вам хтось навіяв щось. А тут дійсно треба збалансувати отакі свої, як то кажуть, і ангелів, і демонів посортувати, і послухати, хто що вам говорить. І коли якась буде ситуація, вам треба буде дуже чесними з собою бути. Не обманюйте самі себе. Подумайте про свої ситуації, згадайте і, знаєте, так поступіть по серцю. І ось такі, ось такі підказки ангелів для вас, дорогенькі скорпіони, на березень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. А я від себе особисто бажаю вам любові, радості, щастя. Нехай вам пощастить, нехай збудеться хоча б одна ваша заповітна мрія в березні. Люблю вас, обнімаю і до нових зустрічей!